В українську мову регулярно входять нові слова. Так, ми часом, не церемонячись, запозичуємо якийсь свіжий англіцизм. Журналісти, письменники і, в принципі, сучасні люди охоче користуються словами, не перекладаючи їх. Деколи це дуже доцільно, бо одне слово чуже легко пояснює те, що треба сказати цілим реченням по-нашому. І я не буду зараз обсуджувати добре чи зле. На щастя, майже на кожне іноземне є український відповідник, і ми можемо навіть не засмічувати мову, але пошлюся на одне дуже вживане слово, яке увійшло в нашу мову останніх декілька років. Хейт і хейтити, або захейтити когось. Таке доволі непросте слово, навіть підозріваю, що може хтось і вперше його чує. Дуже популярне слово серед молоді і сучасних користувачів соцмереж. Що в цьому слові є? Це гнівливий коментар, це якесь незадоволення, обурення або такий прямий наїзд зі звинуваченням людини. З часу існування соцмереж і можливості коментувати все і вся, раптом всі зробилися фахівцями. Яка б тема не обговорювалася, людина, яка ніколи в цьому не розбиралася, щось десь почула, уже коментує і вже хейтить. І е, скажу, що кількість отакого гнівливого письма зросла в страшні рази. До речі, кількість гнівливого хейту зросла і серед християн. Ти відкриваєш якийсь YouTube проповідь, трансляцію, передачу, е, діалог, щось люди розмовляють, і пішли е, такі гнівливі коментарі. А не так вдягнення, не про то говорять, а не так говорять. І причому часто видно, що в людей є гнів, обурення, якась своя традиція, яка не співпадає з тим, вони побачили. Незрозуміло взагалі, на що людина те дивиться і на що вона те коментує. Ось оця, ось цей хейт, таке гнівливе мовлення, воно стало чимось новим, але воно не нове. Бо, в принципі, українці завжди що-небудь засуджували. І ми з засудженням, ми просто спеціалісти в засудженні. Сказати, що ми когось би похвалили, я не знаю, що в лісі мало б здохнути, щоб ми когось похвалили. Ми легко ганимо, от таке слово в нас є, ганити, докоряти. Ми бачимо негативне. І навіть коли все добре, ми обов'язково знайдемо, що не так. Таке враження, що це наш національний спорт. Засудити і е, підлити ще й вогонь у масло, і щоб він яскравіше розгорівся. Ми охоче, е, охоче погано говоримо про інших. Е, ну, про наших дітей ми добре говоримо, останнє покоління, а попереднє і навіть про дітей.
недобре говорили. Ми знецінюємо, оцінюючи, ми оцінюємо і зневажаємо. І скажу, що ми калічимо і вбиваємо багато чого доброго. Ми виказуємо назовні свою дурість, тому що за гігантською кількістю нікому не потрібних ваших коментарів є лише невігластво, неосвіченість, є духовна примітивність. Допоки не було публічних соцмереж, ми й не знали, що така кількість дурнів існує. А вона, на жаль, існує і навіть серед віруючих людей. Що скажу про це? Скажу про це, що прикро й боляче, коли християни, не розбираючись в суті питання, на когось нападають чи щось засуджують, не розуміючи справу. Часом хтось напише про себе, про когось щось таке гнівливе, і вже в нього такий хор підтримників, які хейтять іншого. А якби вони спитали іншу сторону, раптом би відкрили собі, що ого-го, а справа зовсім не так виглядає, як тут представили. Нема мудрості навіть подумати, що є друга сторона. Я би навіть сказав так, що кожен раз, коли тобі щось хочеться критично написати в інтернеті, себе десять разів стримай, потім покажи комусь мудрішому за тебе, а чи варто тут таке писати? І ти побачиш, що в дев'яти з десяти раз тобі скажуть, ні-ні-ні, цього не варто писати, того, того і того. Якщо говорити про війну, війна збільшила кількість, бо б війна поляризувала. Ми з вами гострішими стали. Війна обнажила нерв українців. І ось українці воюють і хейтять. Вони пишуть, вони говорять, от ті, хто лишився, проти тих, хто виїхали, ті, хто виїхали, проти тих, хто лишилися. Ті, хто на місці і волонтерять, проти тих, хто на місці і не волонтерять. Ті, хто е, за українське все, а і тих, хто е, підтримує, як було раніше. Хай буде так, як було, е, мова нас е, розділяє. Розділяє нас так само відношення до керівників держави, відношення до різних аспектів ситуації. Хтось воює з владою і мобілізацією, хтось її підтримує. І все це нас розділяє. Так ось, як християнину вестися в такий час? По-перше, визнавати, що час війни загострює нерв. І коли загострюється нерв, хочеться говорити. І часом з того, що ми говоримо, ні тоном таким не можна, ні словами таким не можна, ні взагалі так не можна говорити. Деколи не можна мовчати, але багато з того не можна говорити.
І скажу, що є принцип, який е, мав би стати фундаментальним, основополагаючим для кожного відродженого християнина. Апостол Павло в посланні до Филип'ян четвертим розділом пише так. До речі, це не єдиний текст про те, що ми говоримо і пишемо. Багато вчення Писання на цю тему. Один з них, який особливо мені цінний. Наостанок, брати і сестри, те, що істинне, те, що чесне, те, що справедливе, те, що чисте, те, що любе, те, що гідне хвали. Коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте. Ви скажете, але ж при чому тут хейт? І ось роздумуйте. Те, над чим ви думаєте, те, що ви цінуєте, те ви й видаєте на папері чи в коментарях в Фейсбуці, Інстаграмі і ще де попало. Те, що ви думаєте, над чим ви роздумуєте, чим ви живете. Чимало сучасних християн живе дуже мізерно, не знає Писання, не користується цінностями Писання, Духом Христовим. І ось оту свою бідність, вбогість виливає у коментарях, виливає в безглуздих словах, в безглуздих звинуваченнях і е, виказуючи просто свою мізерність. І ось апостол радить направлятись на те, що чесне, істинне, справедливе, чисте, любе, гідне хвали. Він веде нас до чеснот, він веде нас до того, що збудовує, що корисне. Він веде нас до е, розширення світогляду, глибшого вивчення, пізнання. Він веде нас геть від нижчих почуттів і такого е, словоблуддя. Він веде нас до того, щоб ми занурювалися в слово і в себе і розвивали внутрішній погляд і внутрішнє глибше мислення. А ще Павло веде нас до того, що добре і чесне, і веде нас до того, що коли є особливо яка похвала. Я би казав так, що християнин, і особливо зараз під час війни, категорично потребує спрямувати свій погляд на все добре, що є, бо кругом чимало лиха. І, власне, це добре підтримувати, хвалити, заохочувати, про це молитися, за це дякувати. Ми потребуємо навчитися постійно дякувати нашим військовим, що вони захищають нас. Нам дуже важливо кожному християнину Маючи справу з військовим, подякувати йому за його службу. Це має бути точно так само, як ти дякуєш Богу за те, що ти дихаєш, живеш, так само дякуй військовому, бо він захищає твій мир. Власне, про це хвалити, підтримувати волонтерів, які допомагають військовим, які допомагають людям в потребі, самим таким допомагати. Більше наповни свої руки працею на добро іншим і слова на поширення віри, ніж енергію і силу на зневажливі коментарі. Ми живемо в час, коли потребуємо особливої єдності і благодаті. Потребуємо примирення всередині суспільства, бо ми поляризуємося. Нам потрібно, як християнам, навчитися збудовувати, збудовувати словами. Звичайно, є лихі вчинки лихих людей, в'явні чи приховані. І тому на чорне треба говорити чорне. Все негідне треба викривати і доводити справу до завершення. Але все, в чому ми не знаємось, на чому ми не розуміємось, уникати, вивчати, занурюватись, розширювати свій світогляд через пізнання слова і наук і шукати, що б ми ще могли похвалити, кого би ми ще могли відзначити, кому би ми ще могли подякувати. Нам, як християнам, ми би могли стати законодавцями в нашій культурі, змінюючи цю культуру від такої зневажливої до вдячної і такої приймаючої вдячної. А у нас є для цього все. Той, хто навчився жити вдячністю Богу, той буде жити вдячністю людям.